Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто. Друзі, ми займаємось продажем автомобілів, привезенням їх з-за кордону і так далі, і все, що зв'язано з цими автомобілями. І також робимо доставку додому автомобілів, які людям сподобалися. Ми надаємо повну інформацію, щоб ви дистанційно могли прийняти рішення, потрібен вам цей автомобіль чи ні. Перед оглядом автомобіля, який зараз я вам буду показувати, я хочу розказати історію, як цей автомобіль у нас з'явився. Позвонила людина, говорить: хлопці, у мене є автомобіль, пробігу двісті сімдесят сім тисяч. Але прохання, не чіпайте пробіг, <laughs> хоча ми такі речі не робимо, але не чіпайте пробіг, тому що він рідний, я його не стидаюся. В машину вкладено гроші дуже багато в обслуговування. Машина постійно використовувалася кожен день, тому я не економив на обслуговуванні і готовий. Ну, я розумію, пробіг, роки, зробити гарну ціну, але щоб це було чесно і так, як воно є насправді. Отже, друзі, повністю обслужений, доглянутий автомобіль. Шостий гольф дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Автомобіль повністю обслужений, резина в шикарному стані, вона двадцятого року, але вона шикарна, зимова. Автомобіль має декілька е, косметичних підфарбовувань, але в загальному його стан дуже гарний. Е, комплектація Style з підігрівами сидіння, двохзонний клімат, датчик світла, датчик дощу, омивач фар і також е, противотуманні фари. Е, друзі, є він-код. Автомобіля ми показуємо, тут пробіг рідний двісті сімдесят сім. Е, якщо хтось вважає, що це багато, але це чесний пробіг обслуженого автомобіля. По салончику зауважень ніяких немає, у нас повний електропакет, датчик світла дощу, круїз, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, також підігрів сидіння. П'ятиступочка, дуже гарний, збережений, обслужений автомобіль. Карти не висять, ручки не зацарапані, салон в ідеальному стані, нічого е, тут страшного в ньому немає. Дійсно, ну, не виглядає салон на, то, на тих двісті сімдесят сім тисяч пробігу насправді. Автомобіль дійсно обслужений, дивіться, ніякі болячі місця, все відсутньо. Ми, до речі, далі на відео покажемо стан лакофарбового покриття і покажемо, що фарбоване. Шторочка присутня, запасочка також там є. Все дуже гарно, корозії ніякої по автомобілю немає. Е, нічого робити не потрібно, якихось скритих дефектів по автомобілю немає. Він заведений, акумулятор новий ще на гарантії, буквально ось-ось замінений акумулятор. Е, працює двигун гарненько, екологія на місці. По що стосується обслуговування, дуже велика кількість зафіксованого. Дивіться, А Т Л, Bosch Сервіс, все дійсно гарно, все дійсно підтверджено. Дивіться, Bosch Сервіс, спектр послуг, масло, Т О, діагностика, масло також, ось тут якісь по ходові, салінблоки переднього важеля, важель передньої підвіски, важель передньої підвіски, нижній правий, салінблок заднього важеля, слюсарні роботи, кути виставлення коліс, важель задньої. Я не буду все перераховувати. У двадцять п'ятому році, дивіться, в кінці двадцять п'ятого року обслуговувалася ходова частина. Дуже велика кількість обслуговування, все дуже гарно підтверджено. На двісті сорок чотирьох тисячах об-, заміна комплекту ГРМ. Тут є десь дросельна заслонка. Дивіться, тут, ну, адаптація форсунок. Ну, дійсно, е, розвал сходження, дуже великий. Е, от, заміна ремня, е, ремені ГРМ, заміна, ось, дивіться. Е, двісті сорок чотири тисячі пробігу рівно було. тринадцять тисяч триста тридцять п'ять гривень було заплачено. Акумулятор новий на гарантії. Е, по-моєму, є ще, м, страховка на машину дійсна. На оригінальних дисках. Е, давайте покажу вам стан лакофарбового покриття. Е, що ми тут маємо? Ми маємо переднє крилишко сто сорок мікрон, сто двадцять сім. Тут у них болючі місця, дивіться, сто мікрон, не фарбована деталь. Е, двері водія двісті мікрон, цинк збережено, не міняні двері, просто другий шар, е, фарбування без шпаклівки. Нема ніякої шпаклівки, можливо, десь якась була царапинка, двісті мікрон, дивіться, сто дев'яносто мікрон, двісті шістнадцять. Е, далі двері, е, задні не фарбовані в рідній фарбі. Задня арочка не фарбована, сто сорок, сто тридцять дев'ять, сто вісім мікрон не фарбована. Е, кришка багажника також не фарбована, сто двадцять вісім мікрон, сто тридцять два. Задня арочка також не фарбована, сто сімнадцять мікрон, сто дев'ять мікрон не фарбована. Задні двері праві, не фарбовані, сто тридцять мікрон, сто п'ятнадцять. Передні двері також не фарбовані, сто тридцять три мікрона. І переднє крилишко фарбоване також двісті мікрон. Скоріш за все, що була корозія. У них є такі, ну, є такі болячки, вони трішки підгнивають під арочками. І капот автомобіля двісті сорок, ой, двісті сімдесят чотири мікрона. Без шпаклівки, цинк на місці.
Друзі, ми з вами оглянули стан лакофарбового покриття дві тисячі одинадцятого року автомобіль, який працював, на якому їздили, якого обслуговували і якого доглядали. І я впевнений, що цей автомобіль ще прослужить, е, дуже багато років і принесе велику кількість задоволення новому власнику. Технічно автомобіль не має ніяких зауважень, все працює, двигун працює дуже гарно. Е, ми на відео показували, що, що фарбоване, е, воно оригінальне крилишко, не замінювалося. Е, працює гарно, ніяких підтікань масла немає, все добре, корозія по під капотом також відсутня. Такий автомобіль, якщо вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. Е, вартість автомобіля вісім тисяч доларів, можливий ще маленький торг. Якщо у вас немає змоги приїхати особисто у Вінницю, ми можемо цей автомобіль доставити вам додому. За умовами доставки звертайтесь за номером, який бачите на екрані в опису і також в заголовку цього відео. До зустрічі!